Друзі, починаємо наш брифінг в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні ми говоримо про здобутки у питанні створення навчально-практичних центрів у закладах профтехосвіти області. І про це детальніше розповідатиме Юрій Музика, начальник управління освіти і науки Чернігівської ОДА, і з нами в онлайн-включенні Юрій Єлізаров, директор Ніжинського професійного аграрного ліцею. Переходимо до справи. Пане Юрію, запрошую.
Шановні колеги, питання розвитку закладів професійно-технічної освіти на сьогоднішній день є одним з пріоритетним Міністерства освіти і науки і обласної військової адміністрації, тому що на сьогоднішній день є значна потреба в робітничних кадрах. Це стосується питання відновлення Чернігівщини. Тому акцент робиться на всіх рівнях влади щодо розвитку закладів професійно-технічної освіти. І одна із складовою розвитку – це створення в закладах, в профтехах навчально-практичних центрів. Навчально-практичні центри – це невеличкі підрозділи закладу освіти з новим обладнанням та технікою, а також там, де по можливості міняємо підходи щодо здійснення навчання, щодо проведення занять, щодо наповнення їх відповідним змістом. Учні проводять практичні заняття, дорослі мають можливість також підвищувати свою кваліфікацію або перекваліфікацію і отримувати відповідні сертифікати по завершенню. До цієї теми приділяли увагу ще з 2005 року, проте тенденція була така, незначна, а в останні роки, особливо після 2022 року, ви бачите по графікам, що було створено з 2020 року 7 НПЦ в наших профтехах. Загалом на базі 9 профтехів області на сьогоднішній день створені 20 навчально-практичних центрів. На жаль, один із них не працює через те, що він був зруйнований внаслідок обстрілу в 2022 році. Щодо <clears throat> ці 20 НПЦ, ми бачимо, як вони розподіляються, які напрямки вони охоплюють. Необхідно зазначити, що створення НПЦ залежить від того, який запит кадрів у нас в області. Ми проводимо відповідну роботу і з центром зайнятості, і з роботодавцями, збираємо запити, збираємо бачення, потреби і спрямовуємо кошти по тим Важливим напрямком підготовки кадрів, які на сьогоднішній день є в області. Тому ви бачите, що 20 створено і які з них також розписано. Це і електромонтажні технології, металообробні, швейні, б'юті-технології, лісогосподарські технології, транспортні, аграрні, деревообробні. Ви бачите, що аграрні у нас два створені, тому що область аграрна. Деревообробних два також НПЦ, знову ж таки, значна частина у нас покрита лісом, тому це також важливо. Зварювальники, харчові технології. Щодо харчових технологій необхідно зазначити, що на сьогоднішній день це важливо також в контексті реформування шкільного харчування і в тому числі на базі закладів професійно-технічної освіти. Вже в минулому році пройшло підвищення кваліфікації близько 150 кухарів закладів освіти, шкіл, для того, щоб мати можливість оновити знання і також готувати вже по новим технологіям, по новим рецептам меню для покращення здорового харчування дітей. Важливий напрямок, звичайно, будівельні технології, і у нас 5 НПЦ, один із них, на жаль, зруйнований, але ми розуміємо, що в умовах сьогоднішньої ситуації численних руйнувань, в тому числі і закладів освіти, будівельний напрямок і будівельні професії, вони на сьогоднішній день є дуже важливими. Тому ці НПЦ також користуються попитом і в нашій області. В минулому році більше майже під 21 мільйон було виділено з державного бюджету, плюс співфінансування, і було створено 4 НПЦ у нас в області: меблевих технологій, обробки металів, також аграрних технологій в Ніжинському професійному ліцеї. І сьогодні з нами пан Юрій, він трошки розкаже, а також в Сновському училищі в НПЦ сучасних технологій лісництва. Ви бачите, що це собою являє, які це цифри, що було придбано, ну, кількісно. Звичайно, що необхідно це побачити в наочію, щоб зрозуміти, але по деяким фотографіям ви бачите, що це і нова техніка, нове обладнання, от, нові умови і ті суми, які були вкладені в ці НПЦ, вони доволі значущі. Крім державної підтримки, Щодо створення навчально-практичних центрів допомагають і наші партнери, зокрема Church Aid, а також DECIDE. Це фінська та швейцарська організації, які за рахунок коштів урядів цих країн також допомагають професійно-технічним закладам. Зокрема, в цьому році нещодавно були відкриті два НПЦ за рахунок фінської держави. Це зварювальні технології ВПУ в місті Чернігові, а також автосервісу. Це, знову ж таки, для того, щоб зрозуміти, що це таке, треба там побути. І я сподіваюся, що сьогодні матимуть можливість журналісти виїхати туди. Це зовсім нові підходи, нові обладнання, а найголовніше те, що діти мають, дорослі мають можливість навчатися на тому обладнанні, яке використовується на сьогоднішній день в промисловості, в бізнесі, те, що дає можливість підготувати вже готові кадри, які приходять на підприємства і вже мають можливість приступати до роботи. Дуже важливий напрямок – це харчовий. І в одному з профтехів за рахунок швейцарсько-українського фонду DECIDE створений профорієнтаційний кулінарний хаб, знову ж таки, з новим обладнанням, з новими підходами, і вже на цьому тижні там будуть проходити навчання майстри, виробниче навчання з інших профтехів, для того, щоб підвищити свою кваліфікацію і передавати далі вже кухарям свої знання. В роботі ще один профорієнтаційний хаб будівельного напрямку в залізничному ліцеї. Він ще, я думаю, що в цьому році він буде вже побудований. От, в принципі, там роботи тривають. Це за рахунок також коштів швейцарсько-українського проєкту DECIDE. Зокрема, якщо проаналізувати минулий рік, то в 2024 році чисельність осіб, охоплених навчанням в НПЦ, становить більше 2000 чоловік, серед яких 600 осіб з числа дорослих, які пройшли професійно-технічне навчання, підготовку або підвищення кваліфікації. Тобто більше 600 дорослого населення, які отримали нову професію і пішли працювати вже в бізнес. Шановні колеги, у мене по презентації все. Готовий відповісти на питання. Або пан Юрій, да? Як вас?
Да, дякую. Тоді давайте запросимо пана Юрія до слова. Кілька слів, будь ласка, про ваш заклад.
Доброго дня, шановні присутні. Як сказав Юрій Володимирович, навчально-практичні центри – це можливість організувати освітній процес по-новому, за новими стандартами, за сучасними технологіями. Це якраз те, що потрібно роботодавцям, оскільки вони використовують уже сучасне обладнання, і цілком зрозуміло, що на тому обладнанні, яке було <clears throat> встановлено в закладі освіти 20 чи 30 років тому, якісну освіту отримати неможливо. Крім того, маємо ламати стереотипи, які залишилися ще від радянських часів, що профтехосвіта – це є щось другорядне, щось меншовартісне. Цілком зрозуміло, що це не так. В нашому закладі, тобто в Ніжинському професійному аграрному ліцеї, на даний момент створено 4 навчально-практичні центри. Це зварювальних технологій 2018 року, громадського харчування 2020 рік, транспортно-будівельні технології 2022 і аграрних технологій, який ми назвали «Агропростір», у 2025 році фактично завершено облаштування цього центру. Якщо брати загалом від кількості учнів у закладі, то послугами навчально-практичних центрів охоплено 82% здобувачів освіти. Також навчально-практичні центри є популярними серед дорослого населення. Значить, за 2024 рік через навчально-практичні центри нашого ліцею пройшло 271 особа. Перепрошую. В основному це були трактористи, які підвищують свою кваліфікацію, і відповідним чином це було поштовхом для того, щоб створити навчально-практичний центр саме аграрного спрямування, враховуючи і специфіку економіки нашої області, як говорив пан Юрій. І також затребувані електрозварники ручного зварювання, я маю на увазі, знову ж таки, доросле населення. І плідно ми працюємо в якості громадського харчування, оскільки зараз в рамках реформи шкільного харчування відбувається підвищення кваліфікації шкільних кухарів, тобто, ну, працівників їдалень закладів загальної середньої освіти. Освітніми послугами ми охоплюємо фактично всю Чернігівську область, звичайно, враховуючи географічне розташування, ну, більше сюди до південної її частини. Надходження від діяльності навчально-практичних центрів у 2024 році становили 1 мільйон 58 тисяч гривень. Якщо говорити про ті ж самі надходження в 2025 році, то 326 тисяч гривень, ну, фактично за перший квартал вже надійшли до закладу освіти. Детальніше хотілося б зупинитися на новоствореному центрі аграрних технологій. В основному, ну, ми спланували, що те обладнання, яке придбано, воно має більш практичне значення. Тобто в основному закуплялися сільськогосподарські машини, техніка і відповідним чином те, що дасть можливість безпосередньо працювати на землі, покращити саме ось таку професійну частину професійної підготовки, практичну, вибачте, частину професійної підготовки. Значить, ми змогли за допомоги державної субвенції, за підтримки управління освіти обласної адміністрації придбати кілька сівалок, придбати культиватор, причіпний оприскувач, вже обладнання комп'ютеризоване. Якщо говорити про сівалки, то встановлені комп'ютеризовані системи контролю висіву. Це і якість, і точність, і економія насіннєвого матеріалу. І не можу не згадати, що також вийшло поповнити фонд матеріально-технічної бази за співпраці із японською стороною, японська організація JICA. В кінці березня 2025 року ми отримали сільськогосподарського обладнання на суму 9,7 мільйона гривень. Це трактор сільськогосподарської категорії А2, сівалка, культиватор, дисковий плуг. Будемо говорити про те, що це значна підтримка, яка дасть можливість покращити якість підготовки кваліфікованих робітників саме цього профілю. Ну а загалом, як говорив пан Юрій, краще один раз побачити, ніж декілька разів почути. Отже, запрошуємо до закладу на екскурсію, так би мовити. У мене все, дякую.
Дякую вам, пане Юрію, за цікаву інформацію. Ми сьогодні трошки обмежено по часу. Є ще кілька хвилин. Шановні представники медіа, чи є запитання до обох учасників?
Все зрозуміло, дякую.
Дякуємо, запитань немає. Тоді на цьому все. Брифінг завершено. Спасибі спікерам.